Вранці заєць біля дуба одягнувся в білу шубу. Одягнувся, оглянувся, в довгі вуса посміхнувся. Гарна шуба, шуба гожа, і на полю з нею можна. Тільки жаль, чобіт нема, а на дворі вже зима. Обізвався дятел з клена. Є знайомий рак у мене. Він в норі, в рачиній хаті, шиє звірам чоботята. Сам байбак у нього шив. Вісім літ і зим носив. Він і досі хвалить рака. От яка шевцеві дяка. Не ловив наш заєць гав, а побіг мерщій на став. Всівся заєць на колоду та й гукає прямо в воду. Вилізь, раче, із води, вируть, зайці, із біди, зший новенькі чобітки, щоб дзвеніли підківки, щоб і шпори дзеленчали, злого лиса відганяли. Із води вилазить рак та й говорить зайцю так. Раки взимку спочивають і замовлень не приймають. От згадав би влітку нас, зшили б чоботи ураз, чи із хрому, чи юхтові. Бігай, зайче, у обнові. Заєць тихо у одвіт, влітку теплий без чобіт, влітку завжди забуваю, що прийде зима до гаю. Думать треба, каже рак, а тепер ходи вже так. До побачення, привіт! Заєць досі без чобіт.